Тарас в українську безсмертную душу заповіт неповторний для нас він прийдешній складав. Наш стражденний Тарасе, я твій заповіт не порушу. Український наш дух, я не вірю, що ти вже пропав. Український наш дух, я не вірю, що ти вже пропав. Вірим в долю свою, як буремний Тарас наш повірив, твердо йдем по житті, як славетний Тарас наш ходив. Вірим в тебе, Вкраїно, ми так, як Тарас в тебе вірив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив. У нас єдине життя, ми його прожили на майданах. І як прадіди наші усе віддали боротьбі. Віру в щастя й добро милосердним же Богом нам даних. І любов свою теж віддамо, Україно, тобі. За майдани ніхто не начепить на нас еполети. Ще до нас всі найкращі співці у борні полягли. Віру знаю, Тарасе, і в нас іще будуть поети, що за рідну країну життя би своє віддали, що за рідну країну життя би своє віддали. Вірим в долю свою, як буремний Тарас наш повірив, твердо йдем по житті, як славетний Тарас наш ходив. Вірим в тебе, Вкраїно, ми так, як Тарас в тебе вірив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив. І вірим в долю свою, як буремний Тарас наш повірив, твердо йдем по житті, як славетний Тарас наш ходив. Вірим в тебе, Вкраїно, ми так, як Тарас в тебе вірив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив. Любим ми тебе так, як Тарас тебе щиро любив.